Коротше, прийшов в якийсь заклад в центрі, я не, не знаю, як він називається, коротше, якась, якась столова в центрі Вінниці, коротше. Захотів похавати, і тут бачу, коротше, знаменитого блогера. І, коротше, подивимося, чим він харчується. Вот, він рішає зараз важливі TikTok проблеми, які зараз актуальні там в TikTok. Вирішує проблеми і вирішив перекусити. Він такий собі асорті взяв із всього потрохи називається. Так лучше заходить, каже. Якщо взяти всього потрохи, то, коротше, можна наїстися. Якщо щось одне береш, то нічого не наїсися, коротше. Таке якось борщиця ще там взяв, коротше, вот. Ще якось там зелень, там, щоб мозги хорошо работали, щоб лучше відео знімати в тіктоці, коротше. Борщ, суп. Коротше, перша, друга в кружки, в кружки подають, коротше, поняв? Налили борща і супа в кружку. Така гаряча кружка, як знаєте, продають в пакетах гарячі кружки, а це така натурпродукт. Ну, тут багато людей їсить, коротше. Отам затарюються, беруть і йдуть їсти, коротше, на це столики туди-сюди сідають там, собі з кайфом їдять. Коротше, а що, зараз ніхто не готовлять, а блогери тим більше. Вони там ефіри накрутять на мільйон цих подарків, мільйон подарків їм скинуть за один ефір, і все, вони собі можуть дозволити собі. В ресторанах там не харчуються, бо там дуже багато преси, коротше, їх постійно це не дають поїсти. А це в простих таких закладах, то їх так мало знають людей, їх тільки еліта вінницька знає, знаменитих блогерів. То вони не паляться в елітних кафе, то вони економлять бюджет і потім розкручують собі аккаунти, коротше, щоб більше були активи. То вони, типа, так, не понтуються собі, залетіли, поїли і далі собі важливі TikTok проблеми рішають. Отак, набирають форму, набирають масу собі на точки. Поїв, похавав, отдихнув і далі круті відоси знімаєш, коротше. Отут, як бачите, теж люди собі чиляться, їдять, щось роблять. Може, якісь фанати узнали по-любому вже, кажуть, не знімай.
Ззаді фанати.
Фанатів повно, повно цих блогерів. Дивиться, чи там мільйон вже набрало відео, чи не набрало, чи виводити ці
Подарки.
біткоїни, біткоїни на криптокошельок виводити чи ні, чи ще хай валюта підросте та й виведе там сто мільйона переглядів пару біткоїнів. Так, коротше, і TikTok, знамениті блогери крутяться потрошки.
Хай собі підзбирає там на якісь Балі, потім зимою поїде, там розслабиться собі, звідти вже контент буде. А поки що так, економ варіант, щоб зібрати якусь копійку та і нормально поїхати, нормальний контент десь зняти ще в якихось цікавих місцях. Зараз думаю, в яке місце поїхати. Зараз Балі там, коротше, ще там якісь варіанти. Коротше, Майамі Біч, всі діла. В роздум'ях поки. Ну так що накидайте в коментах, куди можна з'їздити, так нормально поотдихнути, назнімати контенту, коротше. Щоб в Тіктоці там по мільйону переглядів було на відео. Ну все, всім гарного вечора.